В ваших очах якийсь запал, який, напевно, дає далі рухатись і йти далі в боротьбу. І це все відчувалося і в ваших танцях і піснях, і це дуже круто. Ви зараз живете, діти, в складний час. Звичайно, тяжко всім, але ви знаходите в собі силу танцювати, співати і мати такий блиск в очах. Знаєте, єдине хочу сказати, заради чого зараз кожен захисник стоїть на полі бою, працюють дорослі за те, щоб жили без вибухів в незалежній сильній Україні і мріяли, танцювали і співали під чистим небом. Зі святом вас! Слава Україні!